Жива черга, а ще записи на увесь день. Шинний центр, що на вулиці Героя України Олексія Скоблі, працює у посиленому режимі. Охочих перезути автівки чимало.
Є жива черга, є запись. Люди завчасно записуються, приїжджають, прибуваються на определену годину. Багатьом краще, щоб ну, записатися, багатьом краще, щоб приїхати там в живі черги подождати.
Більшість клієнтів обирають нову гуму. Шини дві тисячі двадцять другого року випуску придбав Олексій Олександрович.
Це зимова резина, Гуд'єра, Гуд'єри, польські, по-моєму, да. двадцять другого року доїжджаю якби, резину і купляю все одно нову. Тому що, ну, більше довіри до нової.
У швидкому інтерв'ю поміж роботою працівник сервісу розповідає, підняття цін шиномонтажу не торкнулося, а вартість заміни в більшості залежить від діаметру дисків.
Як була вона на протязі року, так поки місяць залишилась. Потім, ну, десь сімсот гривень, чотири колеса.
Мінімум дві тисячі потрібно віддати, аби придбати одну шину середньої якості, каже власник шинного центру Сергій. Та є й дорожчі екземпляри, які відповідно слугуватимуть довше.
Середня вартість гуми десь дві тисячі двісті за шину. В п'ятнадцятому розмірі, так. Це буде хороший варіант. Типу Корея, Туреччина, Starmax. Також з дорогого Китаю. Більш беруть середній сегмент, багато європейських брендів, типу Orium, Taurus. Також беруть Корею, Roadstone, Nexen, Hankook. Також є багато представників, які обирають з дорожчого сегменту. Це Toyo, Michelin і
Яка вартість Мішеліну на сьогоднішній день?
чотири з половиною-п'ять тисяч за шину.
Вже незабаром на Хмельниччині прогнозують мінус. Перші заморозки вже були, тож працівники шиномонтажу застерігають не затягувати із заміною та піклуватись про власну безпеку та безпеку оточуючих.